Робимо з вами, мої любі, тісто. Ось так, 250 грамів борошна ми просіюємо, наповнюємо борошно киснем. Я беру газовану воду завжди на чебуреки. Будь-яку. В мене сьогодні є газована вода боржомі, і тому я додам боржомі. 140 грамів водички, третю частину столової ложки солі є. Розмішую, потім не дірявити нам тісто. І додаю в воду тільки жовток. Жовточок у воду. Жовток теж в мінеральній воді розчиняю. Цю суміш ми вливаємо в наше тісто і вимішуємо до готовності. Якщо вам треба додати на цю кількість ще борошна, ви додавайте, тому що борошно різне має різну структуру. Вівсяне борошно, воно одне, пшеничне зовсім інше, житнє теж відрізняється. Тому ви дивіться по своєму борошну. Якщо треба, додайте. Тісто не повинно липнути до рук. Хвилинки 4-5 повимішуйте. Робіть чебуреки, не відмовляйте собі в цьому. Ну скільки ми їх там їмо? Ну, якщо там один раз на 3 місяці, один раз на півроку зробимо, то вже насолодитися їми і забути. Просто якщо ви знаєте, що, наприклад, сьогодні ви будете робити чебуреки, то не налягайте на іншу їжу, тому що треба все ж таки вкладатися в денну норму калорій, щоб не гладшати, не ходити зайвою вагою. І все, і їжте собі на здоров'я. Не робіть стрес організму цими постійними обмеженнями, що ой, мені це не можна, і це зло, і ось це теж. Викиньте це з голови. У нас із-за війни і взагалі із-за такого сучасного ритму життя і так стресу вистачає. Цей кортизол скаче до небес. Тому перестаньте себе мучити. Ось таке тісто виходить. Тільки треба дати йому відпочити. Не забудьте тісто покласти або в пакет, або затягнути плівкою, щоб воно ні в якому разі не обвітрилось. Тісто вже готове. Зараз покажу вам його в розрізі. Ось таке тісто в розрізі. Я беру і вирізаю.